Добрий день, починаємо урок. Сьогодні ми з вами працюємо над темою перпендикуляр і похила. Все, що буду я писати, ви теж пишете у себе в зошиті. Отже, якщо ми зараз з вами візьмемо якусь довільну точку, назвемо цю точку Б. Ось у мене довільна точка, називаю її точка Б. І в мене є якась пряма, наприклад, пряма А. Ось пряма А. Тепер я з цієї точки Б опущу перпендикуляр на мою пряму А. Пригадуємо, перпендикуляр під прямим кутом. Да? Отже, нам потрібен косинець. Ось тут у нас прямий кут. Так. Це у нас перпендикуляр. Поставимо точку А. Тут напишемо перпендикуляр. Перпендикуляр. Отже, тоді точка А буде у нас основою нашого перпендикуляра. Отже, точка А – основа перпендикуляра. Основа перпендикуляра. Я собі скорочено ось так запишу. Основа перпендикуляра. Далі знайдемо на прямій будь-яку довільну точку. Наприклад, ось у мене точка С. Поєднаємо точки Б і С. Під лінійку, да, працюєте, поєднали точки Б і С. Отже, ось цей відрізочок Б С називається похила. Похила. Точка С тоді називається основою похилої. Основа похилої. Основа похилої. Тоді відрізочок А С буде називатися проекція похилої Б С на пряму А. Отже, А С у нас буде проекція. Проекція похилої Б С на пряму А. Отже, ми зараз з вами побудували перпендикуляр, похилу та проекцію. А тепер давайте розберемо їх властивості. Подивіться, ось вони перед нами. Перша властивість. Перпендикуляр, проведений з точки до прямої, менший від будь-якої похилої, проведеної з цієї точки до цієї прямої. Подивіться, зараз навіть візуально видно, що А Б менше, ніж Б С. Да? Яку похилу ми не проводили, наш перпендикуляр завжди буде меншим.
відрізочком, да, від точки Б до прямої А. Друга властивість. Якщо дві похилі, проведені з точки до прямої, між собою рівні, то рівні між собою і їх проекції. Зараз це не малюємо, просто дивимося. Подивіться, наприклад, у мене є точка, є пряма, ось у мене перпендикуляр. І, наприклад, да, я проведу дві похилі. Ось одна похила, ось інша похила. Так от, про що каже наша друга властивість? Що якщо дві похилі між собою рівні, одна похила і інша між собою рівні, то рівні між собою і їх проекції. Це дуже важлива властивість, вона часто використовується в задачах. І аналогічно, якщо проекції двох похилих рівні, то рівні між собою і похилі. Четверте. З двох похилих, проведених з точки до прямої, більшою є та, у якої більша проекція. І п'яте, дуже схоже, з двох похилих, проведених з точки до прямої, більша похила має більшу проекцію. Отже, да, наприклад, теж не малюємо, просто дивимося. Я зараз проведу ось таку похилу. Подивіться. Похила моя, видно, що вона менша за попередню, да, за ось цю похилу. І видно, що її проекція теж менша. Отже, попрацюємо зараз з підручником. Номер шістсот вісімдесят вісім виконуємо письмово. З точки до прямої проведено дві рівні між собою похилі. Проекція однієї з них дорівнює шість сантиметрів. Знайдіть відстань між основами похилих. Отже, що у нас буде? У нас з вами буде точка і буде пряма. Ось у мене точка. Ось у мене пряма. Ось у мене буде перпендикуляр. Так. З точки до прямої проведено дві рівні між собою похилі. Ну, схематично вони будуть рівні. Да? Ось у мене одна. один, два, три, чотири клітиночки, да? І інша. один, два, три, чотири. Так, називаємо А, Б, С, Д. З точки до прямої проведені дві рівні між собою похилі. Отже, похилі А Б і Б С між собою рівні. Тут у мене перпендикуляр. Проекція однієї з них дорівнює шість. Проекція, подивіться, проекція похилої А Б, це буде відрізочок А Д, шість. Потрібно знайти відстань між основами похилих. Основа першої похилої у мене точка А, це основа похилої А Б. Основа похилої Б С точка С. Отже, відстань А С будемо шукати. Пишемо дано.
Що нам відомо? Б Д перпендикуляр до прямої, хай буде пряма А, до прямої А. Б Д перпендикуляр до прямої А. А Б дорівнює Б С. А Д дорівнює шість сантиметрів. Знайти, знайти. А це будемо шукати. Розв'язок. Розв'язок. Так, отже, що у нас з вами є? Подивіться, є дуже важлива властивість, я її зараз сюди винесла. Якщо дві похилі проведені з точки до прямої між собою рівні, то рівні між собою і їх проекції. Отже, що можемо написати? За властивістю, за властивістю, за властивістю. І яка у нас властивість? Ми прямо і напишемо. Якщо дві похилі проведені з точки до прямої між собою рівні, то рівні між собою і їх проекції. Зробили паузу і цю властивість записали. Молодці, записали властивість. Що можемо сказати? Оскільки у нас похилі наші рівні, то що у нас? А Д дорівнює Д С дорівнює шість сантиметрів. Тоді наше А С, А С дорівнює А Д додати Д С дорівнює шість плюс шість, дванадцять сантиметрів. Самостійно записали відповідь. Не встигаєте, зробили паузу, дописали. Переходимо до наступної задачі. Номер шістсот дев'яносто. Пишемо номер шістсот дев'яносто. Точка лежить на відстані десять сантиметрів від прямої. Із цієї точки до прямої проведено похилу, що утворює з прямою кут тридцять градусів. Знайдіть довжину похилої та її проекцію на пряму. Отже, у нас є точка, у нас є пряма. Точка лежить на відстані. Найменша відстань – це перпендикуляр. Пам'ятаєте, ми говорили, перша властивість? Отже, перпендикуляр Лежить на відстані десять сантиметрів. Отже, тут у нас десять. Називаємо точку точка А. Основа нашого перпендикуляра точка Б. Йдемо далі. Із цієї точки до прямої